Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і у нас розклад на тиждень для України. Як зазвичай ми дивимося, це вже для України, це не є по знакам зодіака. Кому потрібні знаки зодіака, трошечки нижче. Дві, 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 декілька годин тому був розклад. Гаразд, дивимося для України. Енергетика, яка нас чекає. Ну, дивіться. Четвірочка куб, цих, ні, п'ятірочка, п'ятірочка монет. П'ятірочка чи четвірочка? М-м, четвірка. Це не монета, це щось інше. Я от, от не знаю англійською, ну гаразд, неважливо. Так, на дні колоди у нас ем, шістка, шістка кубків. Тобто, щось у нас іде, зараз я скажу, якийсь фундамент. Ви знаєте, от чомусь я бачу тут Україну, багату з її ресурсами. Багата Україна з її ресурсами. І ці ресурси, зараз ми будемо дивитися далі, що з цими ресурсами. Або їх залишилось дуже мало, тому що четвірочка, так? Бо карта ця показує, ну, скажімо так, минуле, ностальгію за тими часами, можливо. Зараз ми подивимося. Ага, да, да. Знищення ресурсу України. Цього тижня ми побачимо, знаєте, в мене навіть іде так, так, от таке відчуття, що багато хто пожалкує за старими часами. Наприклад, двадцять, тридцять, сорок років тому, ну, хто постарше особливо. Ось, за старими часами, тому що тут якось ми цього тижня зрозуміємо, що ресурсу в Україні не залишилось. Це може бути і людський ресурс, мої дорогенькі, дуже зменшився, дивіться, сорок відсотків. Я не знаю, скільки, відверто вам скажу, в нас загинуло, скільки в нас виїхало, скільки взяли в полон. Розумієте, скільки людей не присутньо в Україні. Але ось карта показує, ми зрозуміємо, що нас залишилося сорок відсотків. От мені цікаво, якщо хтось володіє інформацією, як ви думаєте, як ви відчуваєте, може таке бути, що в нас залишилося тільки сорок відсотків українців? Дивіться, карта каже нам м- зачекати, потерпіти. Нам прийдеться ще терпіти, нам прийдеться ще набратися терпіння.
І шлях, довгий шлях, довгий шлях. Ця карта говорить, дивіться, багато хто цього тижня зрозуміє, що нас, той Мойсей, який нас водить по країні, заводить все далі і далі в ліс по дрова. З якого з лісу, чи вийдемо ми, чи не вийдемо. Ми зараз проходимо ось цей шлях, і цього тижня, можливо, ми зрозуміємо, куди ми йдемо, а можливо, і не зрозуміємо. Бачите, у нас буде шанс обнулити деякі, можливо, кармічні речі, скажімо так. Ця карта, я вже казала, що це довгий мудрий шлях, по якому нас ведуть. А тут у нас шанс почати все спочатку. Тобто, зараз я... Не дуже хороша карта, але дивіться, через біль, через страждання повернути Україні все. Але, дивіться, багато жертв, дуже багато жертв. У мене таке враження, що от, от ці дві карти, мені чомусь так іде. От Україна, нехай буде це Україна, бо королева монет – це все-таки земля, так? Ось, а, я вже казала, новий початок можливий для нас, українців, тільки через біль, страждання. А ось тут в мене показує, в мене таке враження, оце, знаєте, як цвинтар жертви, що ці жертви не пішли марно, нам потрібно стати мудрими, щоб ці жертви не були марними. Бо Україна, ну, без українців України немає. Україна є тільки з українцями. Ось якось так. Тобто тут, знаєте, повернуться якісь можливості з минулого. Чи ми скористаємося ними? Оце інша справа. Що чекає ще? А, нехватка ресурсів і емоційна якась інформація заполонить знову Призведе, знаєте, до трансформації, скажімо так, розхитування, все я зрозуміла. Тут е, ресурси, які пустили на вітер, наскільки я розумію, величезні ресурси, які пустили на вітер, тобто вони десь пропали в когось приватно в кишенях. Ось, і буде розповсюджуватися якесь ІПСО, щоб це, ну, скажімо так, трансформувати, списати. От в мене йде слово списати, щоб це все списати. Буде розхитуватись якась інформація по списуванню цих великих коштів. Я не можу собі уявити, що це може бути, але, відверто скажу, дуже цікаво виглядає. Так, щось у нас тут ще випадає. Якісь шанси в нас, дивіться. А, ці дві карти говорять шанс на перемогу, шанс на емоційне, ну, скажімо, на радість. Цього тижня шанс якийсь, якась, щось радісне відбудеться. І тут у нас іде зірка. На дні колоди зірка. Чудова карта. Зараз я ще дотягну. Щось, щось новеньке. Ви знаєте, таке враження, те, що в нас колись вкрали, ніби повернеться назад. Якась інформація з'явиться, що щось повертається нас, до нас назад. Але мені так здається, ви знаєте, тут, скоріше за все, нас трошечки відволікають. Знову відволікають, тому що оце, що пішло, я не бачу, щоб воно дійсно повертало. А, повернеться. Тут якісь, а, ви знаєте, дуже хороші карти з одного боку випадають. А, якась віра, якась надія з'явиться, якась... Ам... Тут ще, знаєте, що може бути? Якийсь, ам... як би це пояснити? Ну, не посол, а, наприклад, представник іншої країни може до нас заїхати з якимись ресурсами. Це, скоріше за все, жінка. Скоріше за все, жінка. Величезні ресурси. З величезними ресурсами, мої дорогенькі. Ого-го. Ви знаєте, буде велика поставка, ну, або зброї.
Оце, тепер я розумію, тут якось а, до перемоги. Тобто нам допоможе перемогти якась дуже велика поставка грошей, е, грошей, ресурсів. Це може бути, ну, що таке ресурс? Ресурс може бути і е, матеріальний, а це і зброя, це і людський ресурс, це і знання, щоб ви розуміли, це теж ідеї, знання, час. Ось якось так, якийсь ресурс в Україні з'явиться от під кінець тижня, обмін якийсь відбудеться. Чудовий тиждень. В принципі, ви знаєте, в принципі, тиждень дуже, дуже приємний в тому плані, що в матеріальному плані для України дуже хороший тиждень. І з'явиться у нас надія, що знову якось, ну, скажімо так, з якимись ресурсами матеріальними, людськими. Можливо, бомби якісь, а можливо, якісь меценати, покровителі з'являться в Україні. Якось так, мої дорогенькі. Гаразд, мої любі, тобто тиждень, в принципі, непоганий. Звичайно, я бачила, що тут прильоти будуть підступні якісь. Ось, а, але, скажу так, а, тут більше увагу будуть приділяти матеріальному. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бажаю вам всього найкращого. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!